Дівчата, якщо вам тяжко, і я говорю зараз висаджуйте квіти, а зараз на хвилиночку серпень, початок вересня, не бійтеся, висаджуйте. Шукайте для себе спосіб себе витягнути. Є дуже багато осінніх квітів, які зараз можна висаджувати. Прямо багато. Хризантеми, анемони, деревій, різні злаки, різні гортензії, широколисті, волотисті. Ну, георгін вже пізно. Будь ласка, будлеї, вони зараз квітнуть. Просто шукайте собі щось, що ви можете посадити, спробувати, відчути його в своєму саду. Красотою довкола можна себе зцілити. Зцілюйте себе. Я буду старатися вам допомагати.